Ну тож так, всім привіт-привіт, з вами, як завжди, я Sonic сто сорок дев'ять. І подивіться, як зараз спекотно на дворі. Тож поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій ютуб канал, щоб не пропускати нове відео, а ми пішли розбиратися. Так, ходіть, ну, ходіть, ходіть, ходіть. Дивіться, якось тут спекотно. Тут, пам'ятаєте, тут у нас був весь сніг, навіть він зараз просто весь пороставав. Я не знаю, що мені робити. Я пробував уже йти у воду, вона гаряча вся, вона вже кипить. Я взагалі не знаю, що мені тут робити. Так хочеться морозива. А тут є якийсь продавець. Стоп, а що він продає взагалі? Ого. А що це таке? Стоп. Це вже мені цікавіше стає. А що це таке? Так, а ну давайте, ну. Якщо він продає щось, він... Ого, а це що таке? Стоп. Якщо це не міраж, то можна, як я розумію. Можна, можна все-таки. Я придумав, я можу продавати морозиво, і тим самим я зменшу, ну, щоб селянам було не так спекотно, і мені теж. Тож я вирішив, мені потрібно зараз прям брати і продавати морозиво. Але чекайте, ну, скільки тут в мене грошей. А, грошей, як ви бачите, у мене не так багато. Так. Ой, по... Стоп. То я реально можу продавати морозиво, побігли. Так, що тут у нас є? Я можу... Тут є ріжки для морозива. Ага, я можу, наприклад, купити ріжки для морозива. Ну, це нам взагалі обов'язково таке треба. Е, так, давайте наші ріжки для морозива. Погнали. Погнали. Хопа. Та що таке ріжки для морозива? І я думаю купити отаке морозиво та ще купити ванільне. Ага. Бачите, в мене не вистачає коштів, щоб купити все інше. Навіть не вистачає коштів, щоб купити холодильник, а мені ще потрібно орендувати це примі... Ну, як не приміщення, а ось цю штучку. Е, тому так, давайте, будь ласка, зараз поставте вподобайки. Кожна ваша вподобайка дорівнює одному такому долару. Будь ласка, ставте вподобайки. Вона зараз дорівнює кожному такому долару. Бо просто... Так, і щоб я зміг продавати морозиво в таку, я не знаю, спеку. Так, добре. Угу. Ось... Ого! Ну дивіться, в нас вже є наші перші гроші і ще... Дякую за вподобайки. Тепер у нас є трішки грошей, щоб ми могли, я не знаю, надалі робити наше морозиво. Так, ми його можемо тут поєднувати, а тепер нам потрібно орендувати це, так би сказати, приміщення. Так, цікаво, в кого його потрібно орендовувати. Ага. Ну, добре. Зараз я, начебто я знаю, в кого його орендовувати. Це є наші працівники деякого базару. Значить так.
Ага, хто тут у нас? Галя. Ось вам, тримайте, я у вас хочу орендувати деяке приміщення. Е, тому ось це все вам, це все вам, я орендовую у вас це приміщення. Давайте, давайте, забирайте собі оце все, оце все. Я хочу все. Добре, тепер я можу орендувати приміщення. А, а що тут ще можу купити собі? Я можу купити холодильник, там, в принципі, він є. Ну, грошей в мене, хоча грошей в мене на, прекрасно на все вистачає. Що, що? Чекайте, ну. Я хочу купити ще... Так, шоколадне морозиво я би ще купив. Що, що там ще не вистачає? Скількох? А, ще я тридцять... Ще тридцять доларів не вистачає. Ось вам ваших ще тридцять доларів, решту все. Добре, ну все-таки це трішки дорого було. Ну, але нічого страшного, ого. А це ми можемо купити. Так, я купив наші такі дерев'яні блоки, хоча я не знаю навіщо. Так, тепер нам потрібно зараз піти сюди та наробити морозива. Хоч, як на мене, це таке собі місце, тут ніхто мене не побачить, мені десь потрібно вийти, хоча взагалі-то тут непогане містечко. Але мені, як на мене, потрібно ось тут все-таки цей ставити прилавок, ось тут, давайте, погнали. Давайте, давайте, давайте. Ми беремо наш верстат. А можливо, я взагалі буду продавати це все в себе на базарі. Зараз я подумаю, можливо, я реально це все буду в себе зараз там продавати. Це якраз мій шанс, час, щоб, ну, трішки щось продати. Ось так. Тут які у нас є все. Ага. Ну, в принципі, я можу і тут продавати. Е, тут у нас є, ну, дуже в мене багато чого є. Але я думаю, що все-таки не варто. Хопа, погнали. Мені зараз просто потрібно наробити якомога більше нашого морозива. Давайте так, зараз я просто зроблю на всю цю поло... Хоча ні, шоколадного я буду робити небагато. Я взяв отако сім шоколадних. О, ванільне я буду робити побільше ванільного. Я не знаю. Я... Як на мене, просто всі люблять оце ванільне морозиво. Хопа. Ось цього нам вистачить ванільного морозива. Далі ми ще зробимо трішки полуничного. О, полуничне, то я взагалі... Ну, це взагалі просто... Хопа. Ось і все. У нас уже, правда, закінчилися наші стаканчики. Так. А тепер нам потрібно чекати, поки до нас прийдуть наші перші клієнти. Хоча спершу мені це все потрібно розрекламувати. Дати кожному по безкоштовному морозиву. Приходьте до нас в магазин, купуйте морозиво. Настя, в магазин. Всі приходьте до нас в магазин, приходьте до нас в магазин. Ой, приходьте в магазин. Так, я тут випадково гроші забрав, це начебто ваше, я точно не знаю. Я не знаю, ось там скільки там я вашого брав. Я не знаю, скільки там ваших випадково забрав грошей. Ось вам, я не знаю, заберіть. Все добре. Купуйте мор... Ходіть до нас в магазин, купуйте морозиво, ходіть в магазин, купуйте морозиво.
Точніше. Ех, чудово, чудово, ходіть, ми зараз будемо його повністю все рекламувати. Ходіть до нас в магазин, купуйте морозиво, купуйте морозиво, купуйте морозиво. До нас там в мене на прилавку є морозиво, ходіть до мене. Ой, вибачте, купуйте в нас морозиво, ходіть до нас. Купуйте морозиво, беріть. Е, о, ви дарите квіточку, значить вам всім по морозиву. Всі ходіть до нас, купуйте морозиво. Всім купувати морозиво. Так. Ходіть сюди, так, хто тут ще там у нас не купував? О, магазин. Ходіть до нас, будете купувати морозиво, беріть полуничне, ходіть до мене. Купи, купите собі морозиво, ходіть, ходіть. Всі по морозиво, погнали. О, ще треба до нас в супермаркет завітати. По морозиво, по морозиво, ходіть, о, є. Так. Поки що настає вечір. Я хочу все встигнути прорекламувати до завтрашнього дня, бо завтра нам передавали ще більшу спеку. Це взагалі щось буде. Ходіть, купуйте морозиво, до мене на прилавок, купуйте морозиво. Морозиво всім потрібно купувати. Ходіть. Ось це перше для дегустації, а так ходіть, купуйте морозиво, його там вдосталь. Вдосталь морозива. А, ну, тут у вас небагато морозива залишилось, а в нас там вдосталь морозива. Ходіть. Всі ходіть, завтра приходьте, купуйте в нас морозиво. Так, значить так, начебто ми приблизно все прорекламували. Далі ми зараз підемо поспимо. Та вже підемо завтра дивитися, що там таке. Ой, так, я вже поспав. Піду гляну, чи хоча б хтось з них там прийшов. О, це що, що таке? Стоп! Що? Ух ти, нічого собі! Нічого собі, нічого собі, нічого собі. Ого. Так, доброго дня, доброго дня. Ви яке будете морозиво?
Так, дайте мені, будь ласка, полуничне морозиво.
Полуничне? О, полуничних нас дуже багато. Ось вам наше полуничне морозиво. Давайте полуничне морозиво. Так. А ви, пане Голем, яке ви будете?
Мені, будь ласка, ванільне.
О, ви вибрали ванільне морозиво. Ну, ванільне морозиво це теж дуже добре.
Сім ванільних.
А, вам відразу е, таких е, сім. Ну, добре, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім морозив ванільних. Ух ти, а навіщо вам їх так багато? Ну, хоча, е, так, ну, мабуть, вам що?
Мені шоколадне.
Вам шоколадне? Скільки? П'ять? Два, три, чотири, п'ять.
Так, п'ять.
О, п'ять. Стоп. Ну, начебто було п'ять. Ну, ось там скільки вже є, стільки є. А вам яке?
Мені побільше полуничного.
Вам теж полунич? Вам полуничне? О, це взагалі гарний вибір. Тако, вам стільки, ну, добре. Думаю, вам сподобається. Ого, добре, пане селянин, а вам яке?
Ну, я думаю, мені треба ванільне.
Ванільне? О, нічого собі, ви всі так любите ванільне морозиво?
Мені два.
Ну, добре, я так і зробив, в принципі.
Мені давайте полуничне.
Ось вам ваше полуничне. Забирайте, забирайте. Ой, полуничне, полуничне. Так, ой, хто тут ще?
Мені, будь ласка, три шоколадних.
Три шоколадних. Ага. Вибачте, шоколадні в нас поки що закінчилися, ну, не хвилюйтеся.
Ну, тоді давай мені п'ять ванільних.
Ого, п'ять ванільних. Один, два, три, чотири, п'ять. О, ну це досить багато. О, ні, начебто це було не п'ять. Ось тепер точно п'ять. Так, чудесно. Добре, далі.
Мені, будь ласка, дайте одне ванільне.
Ось ваше одне ванільне. Так, добре, пішли далі. Е,
Мені, будь ласка, дайте сім полуничних.
ну, добре, сім полуничних. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, сім полуничних це досить так багато, знаєте. І вам.
Мені тринадцять шоколадних.
Ой, вибачте, в нас немає шоколадних, але я зараз збігаю, їх хочу купити. Е, так, давайте на наше шоколадне морозиво. Де ж ти наше шоколадне морозиво, шоколадне морозиво, так. Беремо, хопа, о, купили. Стоп. Ой, я не те купив. Мені ж ріжки були потрібні, морозива в мене взагалі-то вистачало. Ну, давайте вже. Хопа, о, погнали. Ну, у нас вже його є прям багато. Ну, давайте, сер. Ага, вам кажете, скільки там? сімнадцять шоколадних чи скільки ви там?
Ну, давайте вже сімнадцять.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ого, я не думав, що я так на морозиво збагатію. Так, ось іще так. У нас тут, ну, начебто усе.
О, ну дякую. Ми ще завтра прийдемо, так? Ми завтра прийдемо.
Ну, тож, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ставте свої королівські вподобайки і підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Та якщо ви хочете побачити другу частину, ставте вподобайки, десять вподобайок, я знімаю другу частину. Ну тож, всім пока-пока.